Всім доброго дня. Получили отаку, отримали таку посилочку від Ірини Сергієвої. Дуже гарно запакована. На совість людина пакувала. А сьогодні буде розпаковочка. Розпаковочний день. Це у нас прийшли яйця. Марана і аям. Це нам. Ух ти. <clears throat> Запаковані вони в тирсу. Це треба йти брати миску. Зараз принесу мисочку. Дуже гарно запаковано. Яйця були відправлені вчора в день. А сьогодні я їх вже отримала. дванадцять годин я їх отримала. Дуже гарне пакування.
Це так, щоб довго не розматувати, так вирішила так. Я один раз стільки, а людина не економить. Я теж вроді би не економлю, но... Ух ти! Холодні. Це яйця марана. Отакі. Не знаю, колір вам передається, але вони такі аж. Це взагалі взагалі почти, почти чорне. А так не передається. А це яйця аяма. Вони такі невеличкі. Я думала, вони великі будуть, але вони невеличкі. <clears throat> Зараз розпакую, покажу. От такі яйця получилися у нас. Це ми получили від Ірини Сергіївни. Це Аям Цанамі. Такі яєчка невеличкі. Зараз вони будуть відстоюватися. Це яйця маранів.
Такі. Я навіть не знаю, як вони будуть просвічуватися. З цими проблем не буде, а отут на опліт перевірити як. Але нічого, закладаємо сьогодні пізно вечором. Будемо закладати яйця, поки вони відстоюються на прогріві в кімнатній температурі, і підуть вони в інкубатор. Відстоюватися вони будуть не менше восьми годин. І будемо закладати в інкубатор. Тепер розпаковуємо другі посилочки, які до нас прийшли. Це нам прийшли посилки з кабелями, димери. Замовила отакі димери, щоб можна було регулюр... регульовку зробити світлу. Світлу і лампочки ті, що отаплюють брудера. І ще такі я заказала, що такі лед. Тільки чогось тут не написано. На п'ять ватт. Ось такі лампочки. п'ять ватт. Вони на дванадцять і на п'ять світодіодні. Це для брудеров. Щоб отаплювати брудери, освітлювати. Це брудерна. А це ми заказали. Верні, я заказала, щоб в мене було в господарстві на всяк випадок. Бо випадки бувають різні. Так. Голки і шприц. Це бумажка. А це такі шприци, ігли для курча, для Це на всяк випадок. Тут маленькі шприци. Ой, шприци, кажу, голки. Вообще манюпусінькі. Якраз для курчаток. Якщо робити якісь прививки, якусь вакцинацію, вони дуже маленькі. Так. І прислали нам отакий шприц. Вроді би як Германія. Да, Made in Германія. Замовляла я такий, щоб можна було любу бутилочку, щоб, ну, я так розумію, що тут додатково шприців до нього немає. Це треба буде купляти, щоб сюди підключати бутилочку і робити уколи. Регулюєш тут, наскільки тобі треба дозу. Отаким макаром до нуль цілих дві десятих міліграма воно повинно регулюватися. Отакі у нас були покупочки. Дякую, що були зі мною. Насолоджуйтесь курочками. Такі у нас роботи йдуть. Пішло все, і ракушка, і кирпич, і щебенка на підлогу. Всі дівчульки позбігалися. Там йдуть роботи. А тут ми подивимося, що у нас з яйцями. Якщо з яйцями все добре, да, то підемо їм, відкриємо вигул. Так, тут чотири, тут шість, тут три, тут не одного, і тут не одного, ні, є одне.
Зараз підемо. Пошліть! Я вам відкрию. Ось бункерна кормушка, в якої я робила підрахунок на двадцять діб. Як вони їдять, розсипають, ну трошки може і розсипають. Це кормушка у нас під ракушку. Ракушка у них в доступі. Пошліть, я вам відкрию вигул. Идемте. Пошли, серенький, идем. Пошли, пошли. І тут їм рай. І он аж до третього загона. Калітки везде всі відкриті. І вони позбігалися. Хай гуляють. І побігли. Перевірка всього. Це у нас були тут поросята, які прийшлось убрати, бо ви що там, гнізда собі хочете робити? Там нема чого рить. Бо прийшла болячка, африканська чума, і прийшлось їх убрати. Поки ми, ну я поки не планую, ну може і планую, одне порося, от в той загончик, там середній. А тут щось буде. І кури будуть, і може качки будуть, гуси хочу. То будемо щось думати. Місце є, де їм гуляти. Що, водичка, да? Моя ти дівочка, водичку п'єш. Нравиться мені оця бандитка. Бандитка, вона везде, перелітає везде, сама перша. Глашичка. Комусь не нравляться глашики, а мені дуже подобаються вони.
А так гуляють мої курочки на, ви... на вільному вигулі. Не знаю, скільки тут соток. Мабуть, сотки п'ять гуляють. А це старенька моя курочка гуляє. І це старенька. Вони доживають свого віку. І воно, бандитки біг. Давайте, йдіть, гуляйте. Бандиточки. А це труба у нас стоїть, це м, вентиляція. Отаку трубу зробили. Вентиляцію. Таке впечатлення, що вона квохче. Ну не сідає. Оце кожного ранку так приходиш. Опа. Конденсат. І туди вона два метри. Оце така вентиляція. Це а приточка. Все тут віконечко, щоб їм світло було. А приточка ось о. Ось о. Да. Да, ось о квохче. Непонятно, чи вона квохче, чи не квохче. Це Ломан Брауни. Ось о приточка. Треба, закрив, не треба, відкрив. А це стоїть півень. Теж Ломан Браун. Це мої старушенці. Так що, от такі діла. Всім добра і миру, міцного здоров'я. Дякую З С У. Допомагайте по можливості, хто як може, тільки адресно. Кому ви довіряєте, сто відсотків, що піде ваша допомога до людей, до наших військових. Все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І залишайтесь з нами. До нових зустрічей.